Дощ плаче з неба за вбитим солдатом, славним, молодим. Калини кущ стоїть умитим, голосить туга разом з ним. Від сліз дощу промокло поле, калина скинула листву, а зойк облив пекучим болем і гримнув постріл за версту. Кричала пташка сизокрила, коли козак від кулі впав. Ворожа сила не скорила, і на коліна він не встав. Вкраїна хустку зодягнула, огидну, чорну, як смолу. Душа в небесну вись сягнула. Вклонімось воїну орлу.